Станом на сьогодні держава закуповує, по суті, таку собі чорну скриньку, де не зрозуміло, що саме буде поставлено. Закупівельна стратегія буде так побудована, щоб безпосередньо виробники брали участь у тендерах. Та система, яка вибудована станом на зараз по забезпеченню сухпаями, вона насправді не закриває реальні потреби військових. При розробці цих меню ми будемо враховувати етичні та релігійні міркування. Ми будемо укладати контракти з тими, хто надав найбільш економічно вигідну пропозицію.
Із грудня 2023 року в Україні запрацювала нова агенція «Державний оператор тилу». Вона займатиметься закупівлями амуніції, палива і харчування для військових. На нову структуру покладено обов'язок зробити закупівлі більш прозорими та ефективними. Про те, які нині існують проблеми у сфері тилових закупівель, коли чекати перших результатів і чи позначаються зміни органу закупівель на раціоні військових, поговоримо із Арсеном Жумаділовим, керівником агенції державного оператору тилу. Добрий день.
Вітаю вас.
Наприкінці листопада Кабмін ухвалив фінальну постанову, якою, по суті, затвердив, що агентство із тилових закупівель тепер існує не лише на папері. Що вже встигли зробити до того, як цю постанову Кабмін ухвалив, і що можна зробити вже після?
До того, як Кабмін ухвалив цю постанову, власне, ми підготували всю необхідну інформацію для того, щоб вона була ухвалена. Бо Кабмін не ухвалює постанову, якщо не зрозуміло, що саме буде відбуватися після того, як вона буде ухвалена. Це і фінансові документи, планові документи, наприклад, фінансове-економічне обґрунтування, фінансовий план тощо, що стосується цієї організації, так і по продуктивній частині, тобто чим ми збираємось займати, як саме ми будемо це виконувати тощо. Тобто всі ці документи були нами підготовлені для того, щоб вони формально пройшли всі необхідні інстанції, всі необхідні кроки. Ця постанова кабмінівська – це не єдиний документ, який нам був необхідний для того, щоб ми розпочали нашу діяльність. Станом на сьогодні я можу констатувати з приємністю, що всі документи вже ухвалені і ми запускаємо нашу операційну діяльність. Відповідно до того, це був підготовчий етап, тепер ми вже заходимо безпосередньо в те, що від нас очікується, а саме оголошення закупівель, проведення тендерних процедур, укладання контрактів, виконання контрактів, своєчасні поставки тощо.
Поправте мене, якщо я помиляюсь, я правильно розумію, що у нас раніше було відомство, це агенція закупівель у сфері оборони, а ось тепер це зовсім інший орган.
Агенція закупівель у сфері оборони є формально назвою державного підприємства, яке я очолюю. Водночас, для того, щоб у людей не було плутанини з іншою агенцією, яка називається Агенція оборонних закупівель, тобто, ви розумієте, є Агенція оборонних закупівель, є Агенція закупівель у сфері оборони. Для людей воно звучить дуже співзвучно, люди не розуміють, в чому різниця.
Тому ми хотіли, щоб в назві фігурувало слово «тил», для того, щоб було зрозуміло, що йдеться про нелетальну номенклатуру, не йдеться про озброєння і військову техніку. Відповідно, було нами прийнято рішення і погоджено із Міністерством оборони щодо того, щоб ми перейменувались і вже почали комунікувати нову назву, а саме «Державний оператор тилу», як така, що далі формалізується, щойно буде нормативне вікно, так би мовити, бо доведеться змінювати деякі регуляторні акти, які врегулювали нашу діяльність.
Якими конкретно закупівлями буде займатися безпосередньо ваша агенція? Це харчі, це амуніція і це паливо.
Так точно. 2 грудня був ухвалений наказ міністра оборони на виконання постанови про визначення нас одержувачем бюджетних коштів про доведення до нас підпрограм в межах основної бюджетної програми Міноборони. І в цьому наказі фігурують всі три напрямки, про які ви сказали, тобто це і харчування, і речове забезпечення, засоби індивідуального захисту і паливо, пально-мастильні матеріали. Ми розуміємо, що цей наказ буде, скоріш за все, доповнюватись і іншими напрямками. І наразі я знаю, що у Міноборони ведеться робота з тим, щоб його доповнити ще напрямком по медичному забезпеченню в частині медичних виробів для потреб тактичної медицини бойових медиків і військовослужбовців. Тобто цей наказ, він буде, по суті, основним документом, який буде регулювати, що саме закуповує наша агенція.
Які станом на зараз, на вашу думку, є проблеми у сфері тилових закупівель? І якщо виокремлювати з цих трьох галузей, яку з них можна вважати найпроблемнішою? Це харчування, чи це все ж таки амуніція, там, чи, можливо, паливо?
Дивлячись, з чиєї оптики ми дивимося на ту чи іншу ситуацію. Якщо ми дивимося на ситуацію із закупівлями з боку суспільства, наприклад, широких верст населення, так би мовити, тобто, що цікавить народ, по яких цінах закуповується те чи інше для потреб ЗСУ, для того, щоб ми, як платники податків, не переплачували за ті чи інші товари, щоб не було корупції. І якщо ми говоримо про цю проблему, наприклад, про цей інтерес, то я би виокремив, напевно, харчування передусім, з огляду на те, що станом на сьогодні те, як проводились ці торги одним зі структурних підрозділів Міноборони, керівник якого попередній у СІЗО, унеможливлює, по суті, ефективний громадський контроль за тим, що саме ми закуповуємо і по якій ціні. Да? Тобто там ті самі історії, чи то про яйця, чи то про яблуко, вони з'являються внаслідок або за результатами журналістських розслідувань. Да? Тобто ця інформація, вона є малодоступною, вона є незрозумілою, тобто що було поставлено і по якій ціні. Якщо дивитись на проблематику закупівельну з боку ЗСУ, то я би виокремив, напевно, не харчування, а ПММ і речове забезпечення як таке, а особливо ПММ як таке, де критично важливо мати безперервність і безперебійність у постачанні. І тут ми говоримо про те, що має бути належне планування, має бути під це планування виділення належного фінансового ресурсу, закупівля заздалегідь, управління поставками в спосіб, який унеможливлює дефіцити і забезпечує наявність не тільки для поточних потреб, але і для перехідних або критичних залишків на випадок тих чи інших несприятливих подій. Це ПММ. От якщо казати, наприклад, з боку керівництва ЗСУ. Якщо казати, наприклад, з боку військовослужбовців, якою є проблема, на яку вони би хотіли звернути увагу з того, що ми станом на сьогодні закуповуємо, я думаю, що це харчування і речове забезпечення. По харчуванню в частині того, щоб якість тієї продукції, що поставляється, була стабільно високою, щоб обсяги продукції, які поставляються, були зрозумілими. Це такий запит. А по речовому забезпеченню, знову ж таки, про якість, бо є нарікання на деякі позиції, які закуповуються. І є такий специфічний запит, але він важливий. Це такий, що військовослужбовці хочуть, щоб їхні споживчі потреби та уподобання враховувались при закупівлі речового майна, при закупівлі одягу.
А вже є якийсь механізм якось ці проблеми вирішувати планується?
Відповідно, по харчуванню, якщо ми розуміємо, що проблема в тому, що станом на сьогодні держава закуповує, по суті, таку собі чорну скриньку, де не зрозуміло, що саме буде поставлено з позиції у каталозі, в якому обсязі, коли буде поставлено, то ми переходимо від цього до іншої системи, де ми окремо закуповуємо товари і ми окремо закуповуємо послуги з тим, щоб суспільство бачило, що закуповується, по якій ціні, з тим, щоб держава точно розуміла, за що вона платить по рахунках. Якщо ми говоримо, наприклад, про ПММ, то станом на сьогодні все те, що стосується потреби у ПММ вже з січня, ми готуємо тендерну документацію для того, щоб оголосити відповідні торги на Прозоро. Виходимо на Прозоро з тим, щоб забезпечити ось цю Безперебійність, щоб в січні вже були поставки, але надалі будемо працювати разом із Міноборони та командуванням сил логістики над тим, щоб ця потреба приходила заздалегідь, і щоб за рахунок наших контрактів ми покривали не те, що сьогодні потрібно, а те, що потрібно умовно в наступному періоді, у наступному місяці, у наступному кварталі. Тобто зараз ми знаходимося в ситуації, коли нас виштовхують відразу в тендери, що давайте уже нагально, уже на вчора і так далі. І так далі. Таким чином, управління забезпеченням не має відбуватися. Воно має відбуватися так, що є прогноз, згідно із прогнозу є план, який коригується на ті чи інші обставини, які стали відомими. І по цьому плану відбувається планова закупівля заздалегідь, з тим, щоб діючий контракт був укладений задовго до того, на коли потрібна поставка за цим контрактом.
По-новому буде плануватися торги на їжу. Якщо раніше це відбувалося на півроку, то тепер було заявлено, що за 3 місяці. Але ж компанії, які виробляють товари, вони маржинальність розраховують на рік. Наскільки для них це буде зручно?
Маржинальність розраховується на рік на товари, по яких немає сезонності, по яких довгий виробничий цикл. Я не згоден із тезою про те, що товари харчування мають торгуватись на рік для того, щоб отримувати якнайкращу ціну. Не так це працює. Це працює інакше. А саме, ніяка компанія в жодному періоді, чи то це період місяця, чи то особливо кварталу або податок на прибуток і в цілому прибуток, звітується щоквартально, як ви знаєте. Ніяка компанія не може собі дозволити в межах певного кварталу бути збитковою в межах будь-якого періоду. Відповідно, якщо торгуються продукти харчування, по яких є висока сезонність, наприклад, взимку вони дорогі, влітку вони дешеві. Є якісь інші обставини, які впливають на те, що ціна сильно коливається, там, наприклад, курс долара, який невідомо, який він буде, невідомо, яка буде інфляція. Інфляція, як ви знаєте і бачите, напевно, у нас на продукти харчування є досить сильною за окремими винятками. Відповідно, всі ці ризики, якщо торгувати в довгу таку позицію, кожен постачальник закладає в ціну. І, відповідно, протягом всього року держава платить цю ціну високу, в якій закладені всі ці ризики, навіть якщо вони не відбулись. Відповідно, правильна закупівельна стратегія, що має передбачати? Вона має оцінити специфіку того чи іншого товарного ринку. Якщо на цьому товарному ринку є висока волатильність, да, тобто ціна активно змінюється, ціни, то його потрібно торгувати в коротку. Його потрібно торгувати максимум що 3 місяці, а то й щомісяця, Рітейли, у яких ми всі купуємо те, що потрібно нам для харчування, вони щось знають і вміють, напевно. Да? Вони вже довгий час в Україні успішно працюють. Деякі позиції вони торгують щотижня, деякі позиції що 2 тижні. Дуже рідко, коли вони контрактують щось на рік наперед.
І я так розумію, що в гру вступають ще маленькі компанії, які будуть змагатися з агрохолдингами.
В гру вступають, перш за все, що важливо, виробники. В гру вступають ті, хто реально виробляє цю продукцію. Тобто ми нарешті відкриваємо ринок для тих, хто до того не міг взяти участь у тендерах, через те, що у тендерах фігурує комплект продуктів за найменуваннями у кількості 409 одиниць. Відповідно, ніякий єдиний виробник не забезпечує наявність всієї номенклатури. І якщо він не працює як дистриб'ютор, то йому такий тендер не цікавий. На такі тендери завжди будуть виходити ті, у кого їхня основна модель є, по суті, торговельного представника або діллера-дистриб'ютора. Те, що ми будемо окремо торгувати товари і торгувати їх таким чином, щоб виробники змогли взяти участь у таких тендерах, це нарешті відкриває доступ виробників до тендерів Міноборони.
І я так розумію, що для них не буде якихось особливих критеріїв, ніж до тих, з ким вже були підписані контракти до цього.
Чи ми будемо віддавати преференцію цінову комусь? Точно ні. Ми будемо укладати контракти з тими, хто надав найбільш економічно вигідну пропозицію. Складно надати ціну, яка є дешевшою, ніж у виробника, у якого потім ти планував це купити. І це стосується, до речі, не тільки харчування, це стосується і речового майна. Бо, як ви знаєте, там так само ситуація, вона не схожа структурно, але за результатом вона схожа. Тобто не завжди Міноборони контрактувало тих, хто реально відшивав ту чи іншу позицію. Тобто часто брались на субпідряд фабрики і відшивали на замовлення того, хто реально брав ці тендери у Міноборони. Ми так само зустрічалися із галузю цією, ми говорили про те, що нами буде пріоритизовано і закупівельна стратегія буде так побудована, щоб безпосередньо виробники брали участь у тендерах.
І я так розумію, ще одне нововведення – це те, що виробництво і логістика тепер розділилися.
Якщо казати про харчування, то так, логістичні оператори, чи то, які працюють на рітейловому ринку безпосередньо, і це всі ті великі мережі, про які ви знаєте, які на слуху, чи то, які не працюють у рітейловому сегменті і лише працюють B2B для корпоративних клієнтів, а це так само ринок дуже професійних логістичних операторів, щоб вони взяли на себе функцію з чого? З приймання товару від виробника, Перепакування його на партії для військових частин і, власне, розвезення по всій Україні на військові частини. Ми розділяємо, ну, відповідно, сервісну і товарну складову для чого? Для того, щоб по товарній складовій ми максимально побачили виробників у наших тендерах, по сервісній складовій, щоб за ось це розвезення взявся професійний логіст або професійні логісти.
Дивіться, і ще питання про штат. Штат – це вже бачила дуже багато маніпулятивних щодо цього, що він може бути роздутий, таке інше. Якщо говорити про те, хто ці люди, які будуть працювати в тилових закупівлях, чи працювали вони до цього, чи мали подібний досвід?
По-перше, щодо штату в цілому. Коли люди дають якісь оцінки, мені цікаво, з чим вони це порівнюють. Тобто у порівнянні з чим роздути? У порівнянні, наприклад, із департаментом у межах Міноборони, який цим займався, але окрім профільного департаменту у Міноборони, була ще низка інших структурних підрозділів Міноборони, яка залучалась безпосередньо до закупівель. Тобто це не тільки той департамент, який проводив закупівлі, але і юристи, і фінансисти, і антикорупція, і аудитори, і фінансисти, і так далі. Якщо ми порівнюємо цю закупівельну агенцію, яку я очолюю, і з іншими закупівельними агенціями, які чи то в межах України, чи то у інших країнах світу працюють і виконують закупівлі, то ми можемо рахувати, наприклад, від того обсягу закупівельного, що вони виконують і на які вони укладають контракти, ту комісію, яку при цьому вони беруть. Якщо ми говоримо, наприклад, про міжнародні закупівельні організації, то ви знаєте, скільки відсотків вони беруть за управління контрактами, за управління закупівлями?
Скільки?
Від 4,5 до 7, іноді до 10. Наш відсоток формально складає 0,4%, тобто 0,4%. 0,4. Це формально. Реально він буде складати навіть менше, бо встановлена стеля у розмірі 250 мільйонів гривень на рік максимальне фінансування цієї агенції. З огляду на те, що обсяг тих програм, по яких ми будемо здійснювати закупівлі, він буде, скоріш за все, сягати 100 і більше мільярдів гривень, то ви можете легко порахувати, що ця стеля, вона зробить фактичну нашу комісію десь на рівні 0,25%. Ті люди, які працюють в агенції, це люди, які проходять жорсткий відбір на предмет їхньої і доброчесності, і професійності. Це 5 етапів, де людина перевіряється на предмет, ну, того, який спосіб життя вона веде, яке у неї майно, чи може вона це пояснити. Вона перевіряється на предмет її професійних якостей, вона виконує тестове завдання. Далі вона Вона проходить щонайменше дві співбесіди із безпосереднім керівником та зі мною особисто, з тим, щоб ми переконалися, що і в сенсі професійних, і в сенсі моральних якостей ця людина дійсно може працювати в нашій агенції. Станом на сьогодні ми вже попередньо відібрали та прийняли в штат близько 40 співробітників. Це люди, які або з публічного сектору, або з корпоративного сектору мають відповідні знання, досвід і моральну основу для того, щоб відповідати за закупівлі, за публічні кошти для потреб ЗСУ.
Ще в мене до вас питання, як пояснити людям простою мовою щодо харчування військових? Да? От у нас був один сухпайок у 2019 році, тепер став інший. І військові кажуть, що він став дещо гірший. Бо якщо перед цим каші були в пакетах, то тепер знову повернулися до перловки і тушонки. Чому так відбувається?
Сухпайки – це окрема позиція, яка до 2022 року закуповувалась Міноборони. Після 2022 року сухпайки, або так, забезпечення сухпайками здійснюється у інший спосіб, немає централізованої закупівлі з боку Міноборони. Тобто станом на сьогодні те, чим харчуються наші бійці, коли вони отримують саме сухпайок, не гаряче харчування, а сухпай. Це не централізована закупівля Міноборони. Нам відомо про те, що є нарікання на якість, є нарікання на комплектність і різноманіття. Ми розуміємо, що, можливо, з часом ця закупівля знову вернеться у централізовані закупівлі з боку Міноборони, буде доведена до нас з тим, щоб ми закуповували її на ринку у спосіб конкурентний, з тим, що ті, хто хочуть запропонувати свої сухпаї, вони дійсно будуть пропонувати якісний продукт за адекватною ціною, з тим, щоб ми цим забезпечили бійців. Але станом прямо от на сьогодні, на цю хвилину, це, на жаль, не наша зона відповідальності. Я сподіваюся, що через певний час таке рішення все ж таки буде ухвалене, бо дійсно та система, яка вибудована станом на зараз по забезпеченню сухпаями, вона насправді не закриває реальні потреби військових.
Ну і заключне до вас питання. Скільки часу даєте агенції для того, аби показати перші результати?
Перші результати, я сподіваюся, наше суспільство побачить вже в першому кварталі наступного року, в січні наступного року. Це будуть результати тендерів, які ми провели. І я сподіваюся, що великий результат, той, на який всі сподіваються, ми побачимо ближче до другого кварталу наступного року, коли ми змінимо цю систему харчування. Я хотів би наголосити, до речі, щодо того, що деякі кажуть, що ми відмовляємось від стандартів НАТО у харчуванні, що ми тепер ми будемо харчувати військо за тими стандартами, які були колись.
Насправді, коли люди таке кажуть, вони або не розуміють, або спеціально викривлюють те, що відбувається, бо насправді стандарти НАТО, які ми дуже добре знаємо, які, я сподіваюся, знають ті, хто запускають такі хвилі інформаційні, вони про те, щоб наші військові були забезпечені якісним та безпечним харчуванням. А те, як воно забезпечується, чи це за рахунок встановлення на централізованому рівні меню і замовлення товарів за цими меню, чи це децентралізоване замовлення з боку бригад, те, як зараз воно працює, і одна, і друга опція є доступними за стандартами НАТО. Відповідно, якщо ми розуміємо, що станом на зараз працює друга опція і працює так собі, то ми переходимо до першої опції і основної опції насправді, а саме встановлення централізованого меню і замовлення за цими меню всього того, що необхідно, та контроль якості всього товаропостачання. Це і є стандарт НАТО. Це меню буде також спрямоване на те, щоб військовий після того, як він спожив цю їжу, дійсно би почувався і в плані фізичному, і в плані емоційному досить добре. При розробці цих меню ми будемо максимально, там, де це можливо, враховувати етичні та релігійні міркування з боку тих чи інших військовослужбовців. Ми всі розуміємо, що є люди, які харчуються лише кошер або халяль їжею, є люди, які не споживають їжу тваринного походження. Відповідно, якщо ми, як Україна, в цілому про людей, в тому числі про людей, які у війську, то ми маємо фокусуватися на тому, щоб максимально врахувати такі потреби.
А скільки часу, чи зараз, можливо, вже і не спрогнозуєш, да, потрібно від того, щоб розробити меню і його впровадити?
Харчування, на відміну від інших напрямків закупівлі, нами буде виконуватись не з 1 січня наступного року, а з 1 квітня наступного року, тобто з другого кварталу.
Тобто, по суті, якісних змін можемо очікувати вже в 2024 році.
В харчуванні з другого кварталу, по ПММ і по речовому забезпеченню вже з першого кварталу наступного року.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.